Професійний провокатор, внесений до бази миротворця через участь в актах гуманітарної агресії проти України. Хто, коли і в який спосіб, на яких підставах надавав секретну інформацію щодо стану оборони лише якомусь позаштатному раднику Офісу президента. Власниками каналу 1+1 є два злочинця – Коломойський і Медведчук. У Алексея Арестовича и Остапа Бендера есть одно принципиальное отличие. У сына турецкоподданного были принципы. Арестович сам неодноразово розписувався в своїй безпринципності. Ось, зокрема, його пост від 17-го року. «Я много врал вам, начиная с весны 14-го. Искажение информации я запускал по двум основным линиям». Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка Еклезіаста – це один з найулюбленіших моїх висловів, які я цитую вже впродовж багатьох років. «Беров дворим ло їхдаль пеша, вехосех сватав маскіль». Дозволю собі авторський переклад цієї цитати, максимально наближений до оригіналу: «У багатослів'ї не оминути гріха, і стримуючи вуста свої, розумний». Приводом для згадки цієї цитати став скандал, який розгорівся після ганебної заяви пана Арестовича ще в якості радника Офісу президента щодо українського ППО, яке начебто збило російську ракету, яка після цього впала на житловий будинок у Дніпрі.
Ну, то есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету, хорошей возможности не было.
Нет, ее сбили, она упала на подъезд.
Она упала на подъезд.
Да, ну, как бы она взорвалась, когда упала.
Рік тому пан Арестович вже звільнявся з посади позаштатного радника Офісу президента, а в перший день російської навали повернувся до виконання цих обов'язків. Так сталося, що саме ввечері першого дня, 24 лютого, я зустрів пана Арестовича на розі Банкової і Лютеранської біля свого офісу, привітався з ним. Цікава деталь, вулиця Банкова, на якій розташований Офіс президента, вона десь 300-400 метрів завдовжки. І <laughs> так сталося, що мій офіс розташований на розі з Лютеранської по один бік вулиці Банкової, а квартира, де я мешкав тоді, на вулиці Інститутській з іншого боку Банкової. І цікава деталь, що ні я, ні мої сусіди в перші дні російської навали не чули та не бачили ніяких ознак тих страшенних героїчних боїв, які начебто точилися навколо Офісу президента.
Це ще одна вагома причина для мене не довіряти ані словам, ані вчинкам цієї зеленої команди. Є ще один персональний вимір моєї недовіри і моїх претензій до пана Арестовича. Так сталося, що впродовж останніх 25 років, коли я почав займатися медійними проектами, очолював телерадіокомпанії, був президентом, засновником радіостанції Production Studio, я залучав багато талановитих співробітників з інших регіонів України, які приїздили до Києва або віддалено працювали з нами над різними медійними проектами. Перша хвиля була ще в 97-му, це була команда одеситів, потім були дніпряни, потім настала черга Луганської групи, потім Ужгородської. Вже після окупації Донбасу прийшла черга переселитися до Києва і наших колег-співробітників з Донецька. І ці новоприбульці, ці наші колеги-співробітники, які переселялися до Києва, вони, зрештою, продавали свою нерухомість, продавали свої квартири, батьківські будинки в своїх містах і купували нерухомість здебільшого не в Києві, а на півночі столиці в Ірпіні, Бучі, Гостомелі. А так зробили і два талановитих музиканта, звукорежисера, з якими ми співпрацювали роками. Один переїхав з Ужгорода, інший переїхав з Дніпра і оселилися якраз в Ірпіні. На третій день російської навали, а саме ввечері 26 лютого, Арестович в своєму вечірньому брифінгу зухвало заявив, що цього бурі і натиска російської агресії лишилося на 1-2 дні.
І я думаю, що їм залишилося їх этой бурі і натиска може доба, може дві.
В ті самі дні обрана до парламенту від «Слуги народу» по Бучанському районі передмістя столиці Ольга Василенко-Смаглюк заспокоювала мешканців цієї місцевості в тому, що немає підстав для паніки, росіяни б'ють тільки по інфраструктурним об'єктам та немає потреби лишати свої помешкання. Ігноруючи ці заспокійливі меседжі зеленої команди, мій колега-співробітник Юрій виїхав з Ірпіня разом з своєю родиною 5 березня. А вже 7 числа будинки на його вулиці були розтрощені російськими танками. Так само, як і був зруйнований будинок мого колишнього колеги-співробітника Сашка, який, на жаль, не полишив своє помешкання. Він встиг вибігти з свого будинку буквально за декілька хвилин до того, як в нього вистрелив російський танк. Він перебіг до будинку сусідів, але через деякий час прямим попаданням і цей будинок було знищено. Є інші трагічні історії з життя моїх друзів, знайомих, родичів в Ірпіні, Бучі, в Гостомелі, Макарові, які Щодня нагадують мені про ту величезну міру відповідальності, яка лежить на очільниках цієї зеленої команди, як в плані зриву підготовки до російського вторгнення, так і що стосується не завжди адекватних дій вже під час оборони України та спротиву російській агресії. З часом заспокійливе 1-2 дні Арестовича перетворилося на сумнозвісні 2-3 тижні. А вже пізніше, наприкінці літа, він стверджував, що війна може тривати десятиліття. Але тоді, у квітні, в травні, коли херсонці чули ці заспокійливі 2-3 тижні, вони, не ховаючись, виходили на демонстрації, вони не переховувались жодним чином від окупантів. Більше того, сам Зеленський закликав людей мітингувати, зокрема й виходити на травневі демонстрації, чим полегшим росіянам завдання ідентифікації українських патріотів. Обурені мешканці Херсону писали пізніше, що так, вони бачили ці камери відеоспостереження, які були встановлені росіянами на адміністративних будівлях, які допомагали їм уважно слідкувати за учасниками цих демонстрацій, їх, зрештою, ідентифікувати і заарештовувати. Скільки з них, зрештою, загинули в російських катівнях, ми, на жаль, точно ніколи не дізнаємось. Є довгий перелік претензій щодо дії та заяв як штатних, так і позаштатних радників сьогоднішнього Офісу президента. Іноді взагалі складається враження, що саме їхня підмочена репутація стає підставою для того, щоб їх залучали до роботи в президентському офісі. Показово, що ще рік тому, в січні 22-го року, на той час вже екс-спікера української делегації в тимчасовій контактній групі щодо Донбасу Олексія Арестовича внесли до бази миротворця з таким формулюванням: професійний провокатор, внесений до бази миротворця через участь в актах гуманітарної агресії проти України, свідому участь в заходах, що підривають обороноздатність України, шляхом деморалізації ЗСУ та дискредитації держорганів влади та управління.
Вокруг АТО существует огромный миф и количество мифов. Про то, что наши хлопцы страждают, про то, что наши хлопцы гинуть, про то, что наши хлопцы там всякое такое. АТО – это великий курорт такой для мальчиков, большой пионерлагерь. Это там праздник непослушания. Они вырываются от жен, от детей, от тещ туда, понимаете, да, жарят мясо и живут, как положено нормальному украинскому казаку, в степи.
Ще рік тому професійний провокатор звинувачувався в здійсненні публічних інформаційних диверсій на користь російських загарбників. В своїх численних ефірах Арестович хизується своєю поінформованістю, але абсолютно законно в коментаторів виникає питання, хто, коли і в який спосіб, на яких підставах надавав секретну інформацію щодо стану оборони лише якомусь позаштатному раднику Офісу президента. Кому ще з штатних чи позаштатних радників Офісу президента надається інформація з грифом «цілком таємно» та «таємно», на яких підставах? І саме ці радники разом з журналістами каналу 1+1 формують інформаційний порядок денний і формують інформаційну матрицю українського суспільства. Нагадаю, що власниками каналу 1+1 є два злочинця – Коломойський і Медведчук. Коломойський, якого ФБР звинувачує в організації найбільшої оборудки по відмиванню грошей за всю історію світової банківської системи, і Медведчук, з легкої руки якого ще в 2005 році цей 95-й квартал розпочав свою антиукраїнську сатиричну діяльність, і який за роки правління Зеленського збільшив свої капітали в 22 рази, а потім спокійно повернувся до свого кума Путіна. Арестович, якого називають Шарієм нових часів, націлений, як стверджують політтехнологи, на те, щоб підхопити проросійський електорат, який лишився безхозним після початку російської навали. І як пишуть коментатори в соцмережах, якщо в 2010 році населення радісно обрало Януковичів, Азірових, Царьових, які розповідали, що ніякого голодомору не було, це все українці самі, то зараз ці люди наводять по нам ракети. Сьогодні населенню на вершину п'єдесталу вознесло Арестовича, який розповідає, що це ви самі себе ракетами. Пишуть інші коментатори, в кожного, в кого зараз пригорає від Арестовича, має бути розуміння, що Арестович – це не просто проросійські сили, Арестович – це Єрмак, а Єрмак – це Зеленський. Ще один дотепний коментар в соціальних мережах. Давайте напишу вам про Арестовича, если кому-то до сих пор не доходит. Арестович формально являлся внештатным советником Офиса президента. Это значит, что он не состоит в штате, не является представителем власти и не получает официальную зарплату за свою якобы работу. И он никому ничего не советует, потому что его советы нахер никому не нужны. У него другая роль, роль блогера, неформального отдела информационного сопровождения деятельности Офиса президента. Причем ему позволяется вольное информационное художество, которыми он с удовольствием и занимается, получая кайф от внимания к своей персоне. То, что некоторые СМИ, и в том числе западные, считали его официальным лицом и использовали в качестве источника информации, это гребаное дно. Если кому-то из зрителей нравится быть в роли мадам Грицацуевой с открытым ртом, внимающей фантазиям артиста разговорного жанра, это его или ее право. Хочу только сказать, что у Алексея Арестовича и Остапа Бендера есть одно принципиальное отличие. У сына турецкоподданного были принципы.
Арестович сам неодноразово розписувався в своїй безпринципності. Ось, зокрема, його пост від 17-го року. «Я много врал вам, начиная с весны 14-го. Искажение информации я запускал по двум основным линиям. Создание патриотического лубка, в котором мы усі єднаємося, шануємося та героїчні, а Украину ожидают сияющие перспективы. И второе – черная пропаганда против Российской Федерации. Это была чисто пропагандистская работа, вызванная к жизни военной агрессии России против Украины. Спустя 3 года я сделал вывод. Пропаганда является частью войны, возможно, и даже необходима, но только на анонимных началах, то есть когда ты не подписываешься под ней своим именем. Теперь о моей истинной позиции. Я не патриот, причем не только Украины, а и любого национального государства как такового. На вопрос восстановления исторической памяти, справедливости, борьбы, побед и поражений, становления нации, языка, языков, закрытия исторических ран я смотрю как солдат на вож. В 19-му році, мабуть, не було в Україні більш затятішого критика Зеленського, а головне усіх його виборців, яких Арестович неодноразово ображав та крив останніми матюками.
Проголосовать за человека с комплексом качеств, как у Зеленского, могли только упоротые долбы. Я другого слова подобрать не могу. И то я так где-то раз в 20, наверное, снизил лексикон, которым истинно было бы назвать. Мы находимся в состоянии перманентной войны с Россией, отсюда и навсегда. Как можно было в этой ситуации выбирать человека, который говорит, что война не находится в зоне моих приоритетов? Но есть такое понятие «выстрел в ногу». Это был выстрел не в ногу, это была очередь в тупую голову, но и она ни хрена никому не научила. Понимаете, да? Надо быть законченными, полными, безоговорочными кретинами, чтобы в воюющей стране, которой предстоит воевать еще минимум 10 лет с переходом в несколько горячих фаз, выбирать человека, который сказал: я не люблю войну, и я ее закончу.
Але менше ніж за рік Арестович якийсь магічний спосіб вилікувався від парохоботства, як він стверджував, і став найзатятішим прихильником вже лідера зеленої команди.
Ви колишній порохобот.
Ні.
Ну та ні, та да.
Теперішній.
Скажіть про свою трансформацію.
Теперішній замаскований.
Так.
Шучу. Ну, смотрите, я прошел уже обратный путь, то есть от сомнений к вере. Большинство разочаровывается или, по крайней мере, говорит о том, что разочаровывается, а я наоборот. Что меня убедило? Несколько вещей. Первое. У меня главная проблема была, это дилемма между порядочностью намерений, потому что я никогда не сомневался, что президент Зеленский как личность, Владимир Зеленский, глубоко порядочный человек с хорошими намерениями, против профессионализма. Думаю, в воюющей стране избирать человека, который никогда не был в государственном управлении, это очень сомнительная идея. И я ее последовательно доказывал 1,5 года. Но потом, что я увидел? Что все-таки намерение важнее.
Это мое глубокое убеждение человека, который с 99 года в высших органах государственного управления, стратегического. Ну, это разведка была, но тем не менее. Как бы, да.
Як після цих численних випадків, прецедентів самовикриття можна взагалі адекватно сприймати будь-яку інформацію, яка виходить з вуст Арестовича? Ще одна актуальна цитата з соціальних мереж. Арестович – это не Кашпировский. Методы психологического воздействия на публику, которые использует советник начальника офиса по булавкам, это чисто советская методика из 80-х. Уж не знаю, где он ей обучался. В управлении разведки, где тогда тоже была именно эта советская школа НЛП, или у ближайшей гадалки на картах Таро. Но это ровно все та же схема. Мягкий тихий голос, монотонная интонация, рассеивание внимания, убаюкивание, введение в транс. В общем, то, что сейчас называется модным термином АСМР. Автономная сенсорная меридиональная реакция, <laughs> феномен восприятия, характеризующийся приятными покалываниями, распространяющимися в виде мурашек по коже шеи и спине к конечностям. Пересмотрите Кашпировского, Чумака, того же Дугина, когда он не в истерике. Абсолютно одна школа. Так вот, у 73% избирателей внезапно вдруг открылись глаза. Этот неокашпировский, который сделал себе известность на семинарах, как завладеть вниманием аудитории и как внушить аудитории нужную мысль, как управлять аудиторией, оказывается, озвучивает факты, не имеющие вообще никакого отношения к реальности, которые, по всей видимости, просто высасываются из какого-то потолка, лишь бы у аудитории, которая хочет это слышать, были мурашки от тихого, бархатистого голоса. Вы, 73%, не верите, что он это говорил? Да не надо дурочку строить. Говорил, говорил, неожиданность-то какая. Ты посмотри, не может же быть-то. А, вот это удивительно, кто бы мог подумать. И главное, не предупреждал же никто. Нет, мы вас предупреждали, да. Хуже ж не будет, хоть поржем. Хоча дотепні коментатори знаходять різницю між Арестовичем та Кашпіровським. Кашпіровський хотів, щоб люди, вибачте, не пісялися, а Арестович, <laughs> щоб пісялися від нього кип'ятком. Декілька попередніх випусків мого проєкту «Політпросвіта» були присвячені якраз іронічному погляду на особу цього радника-зрадника Офісу президента, і, зокрема, тим моментам, які поєднують його з іншим, <laughs> на жаль, лідером громадської думки в Україні, таким самим пройдисвітом Дмитром Гордоном. Посилання на повні випуски «Політпросвіти» або «Політбезпросвіта» в описі до цього відео. А поки що декілька найяскравіших фрагментів цих двох випусків «Що не так з Арестовичем».
Ну что, я могу повторить только то, что я сказал. Я считаю, что вы, Алексей, являетесь аферистом, который непонятно каким путем попал в трехстороннюю контактную группу. В течение долгих лет вы постоянно меняли свою точку зрения. На мой взгляд, у вас ее вообще нет.
Я считаю, что это позор для Украины, когда такие люди, как вы, оказываются на рубеже принятия важнейших судьбоносных для Украины решений. Мне стыдно за мою страну, когда я вижу вас в трехсторонней контактной группе.
Бентли, хоть Майбах, хоть Роллс-Ройс, хоть Бугатти, хоть 100-метровая яхта. Мне на это, понимаешь, в космос ты летишь, мне на это, понимаешь. Я в своем познании настолько преисполнился, что я как будто бы уже 100 триллионов миллиардов лет проживаю на триллионах и триллионах таких же планет, понимаешь, как эта Земля. Мне уже этот мир абсолютно понятен. И я здесь ищу только одного — покоя, умиротворения и вот этой гармонии.
Виступав у Луцьку, питаю, хто слухає Арестовича, поаплодуйте. І один чувак такий. Думаю, нарешті хоча б це соромно стає. Нарешті.